Ви будете шоковані, коли побачите мої нові губи. Такими пухкими і наповненими мої вуста не були ще ніколи. Кажуть, якщо ви вкололи 1 мл, то за ним точно послідує другий. І в моєму випадку так і сталося, тому що буквально як я вколола перший, я зрозуміла, що хочу і другий. Пройшло вже півроку, і сьогодні я готова довірити свої губки косметологу Марині. Перед початком процедури ми все обговорили, і я заповнила карту клієнта. А це я вам показую у дзеркалі своє до. Запам'ятайте мої вуста такими. Насправді, хоч колола й другий мілілітр, проте переймалася не менше, ніж в перший раз. Процедура, звичайно, неприємна, але, чесно кажучи, мені було більш неприємно робити професійну чистку у стоматолога. Першочергово Марина прощупала, скільки філеру залишилося після попереднього збільшення, та нанесла анестезію. І на диво, в одному місці філер розчинився швидше, ніж в інших. Філер ми взяли з сейфа від Хрома. Обов'язковий етап – це розпаковка філеру при вас. Ви маєте бачити усі наліпки, усі голограми, і більш того, вам видають спеціальний паспорт. Ну що, вуста достатньо заніміли, тому можна починати процедуру. Роблю глибокий вдих, видих, мені видають спеціальні антистреси, які я буду жмякати впродовж всієї процедури. А сам процес створення і результат ви побачите вже в наступній частині.